Вітаємо, Ольга. Дякую, що ви доєдналися. Ми зараз почекаємо наступних учасників. Для того, щоб говорити, ви маєте в реакціях підняти руку. Так, і ми надамо вам дозвіл говорити. Це... Ага, добре.
А, доброго вечора.
Так, доброго дня.
Супер. Дякую. Ну, тоді вимикай.
Привіт, Олю.
Привіт, як твої справи? Ти жива ще?
Е, сумнівно.
Ну, хоча б краще сьогодні.
Дуже сумнівно. Е, я вже не хворію, якщо ти про це, та.
Ну, да.
Е, чи моя, чи моя кукушка на місці? Це хороше запитання.
<laughs> Е, чи можу я тобі якось допомогти тримати твою кукушку?
Е, ні, я поки що тримаюся за неї двома руками <laughs> і тому не можу
Ну, якщо що, ти знаєш.
Добре, вітаємо також Марину.
включити камеру.
Да.
Якщо що, ти знаєш, де мене знайти, пиши, дзвони, попрацюємо з кукушкою.
<laughs> Дякую.
А всім можна дзвонити про кукушку?
<laughs> І в мене special offer тільки для Юлі.
Ні, треба прихо... треба при... п- приходити на П П Д спільноту і там про неї говорити. У нас для цього це все відбувається.
Амінь, саме так.
Добре, Ань, давай, я думаю, будемо починати. Е, Колеги будуть доєднуватися все одно. Ми з тобою починаємо з, здається, з новин про П П Д спільноту, а ті, хто не встигнуть, подивляться у записі.
Добре, вітаємо вас всіх, хто доєдналися на нашій зустрічі лідерів та партнерів. Я зараз вам розкажу, що у нас є нового. Для того, щоб говорити, ми маємо вам надати право на це. Тобто, якщо ви хочете щось сказати, ви просто піднімаєте руку. У вас є реакції в чаті. Ви, так, Марина, теж вітаємо. А коли ви захочете щось сказати, ви піднімаєте руку, я даю вам а, дозвіл на те, щоб говорити. Ну, я думаю, що можна також його надати. І на сьогодні хочу просто вам а, нагадати, що у нас є сімдесят п'ять осіб, які доєдналися до нашого кола лідерів та партнерів. А більшість це, звичайно, з України. Ви можете побачити, що у нас це п'ятдесят дев'ять осіб з України, а інші, менше двадцяти осіб, це з інших країн. А що у нас є нового на сьогодні? Це у нас є в доступі а, новий аналітичний звіт про навчання та прослуховування. А, ви можете цей звіт а, побачити за посиланням, якщо ви його ще не бачили. Зараз я в чаті вам надам посилання на цей звіт. Ви можете його завантажити.
А, також ви можете поділитися з колегами посиланням на звіт. Я вам даю посилання англійською мовою і також посилання українською мовою. Ви можете в чаті його собі скопіювати. Так, це наші новини на сьогодні. Він так виглядає, цей звіт. І а, далі ви можете ознайомитись, бачите посилання, яке вам я дала. Іншими двома посиланнями це ті, ті посилання, якими ви ділитесь зі своїми колегами. Наш курс, заснований на цьому звіті, буде незабаром доступний на нашій платформі. Це Go Platform. Ми давали вам попередній раз посиланнячко. Зараз я теж його знайду і вам дам. Так. І поки що хочу вас запитати, ну ви можете говорити або писати в чаті, чи отримували і чи ви завантажували взагалі цей звіт, і чи ви взагалі його бачили, Ольга або Марина, і чи ділились ви зі своїми колегами? Тобто у нас просто у вівторок одинадцятого березня ви отримаєте запит на зворотній зв'язок щодо цього звіту. Він базується, як ви бачите на слайді, на двадцяти чотирьох випадках, які розробили фахівці у сфері освіти, соціальної роботи, охорони здоров'я і які беруть участь у нашій сертифікатній програмі навчання за принципом «рівний рівному» з надання першої психологічної допомоги для підтримки дітей, які постраждали від гуманітарної кризи в Україні.
Я ще хотіла додати, вибач мене, що я влізаю, що він відрізняється від того першого нашого звіту, де було більш ніж, я не пам'ятаю, <laughs> сто сімдесят різних робіт. Тут ми обрали випадковим чином двадцять чотири, і це був, було якісне дослідження, повноцінне з нашими колегами з університетів, для того, щоб прослідкувати і визначити ключові тренди в потребах і в, і в системах надання послуг, тому мені персонально він дуже подобається, і я сподіваюся, що сподобається і вам. Він достатньо лаконічний, але в ньому багато прикольних штук, про які я чомусь до цього не задумувалася.
Дякую, Юля. Я хочу сказати, що цей звіт він містить безпосередній досвід роботи з дітьми у кризових ситуаціях, а також прямі свідчення про надання П П Д дітям під час активних бойових дій. Там є розповіді про реакції дітей на кризу, про ховання під столами, наприклад, тремтіння під час сирен або пошук безпечних місць.
А, і тобто ам, там є історії про те, як звичайні предмети, е, як- такі як, наприклад, е, м'які іграшки, плюшеві ведмедики, домашні улюбленці, можуть допомогти встановити довіру е, з дітьми, а також здатність дітей на відновлення, незважаючи на серйозні потрясіння, переміщення та втрати. І є висновки з практичного досвіду. Ви можете ознайомитись, це дуже цікава інформація. І ми дякуємо всім, хто взяв участь в тому в рецензуванні е, цього звіту. Так, далі у нас є м, для, ко- е, для вас, <laughs> Оля і Марина в даному випадку, е, у нас є, м, зараз. Так, ви ключові е, висновки до першої зустрічі, ви, здається, всі отримували, так? Ви ознайомились.
Саме конкретно ці двоє людей так.
Я думаю, що да. <laughs> Я думаю, що да. І зараз я покажу вам дати, граф- графік до навчальної програми з П П Д. Ви просто подиві- подивіться на слайді на ці дати, і вони, е, дати початку змінилися. І реєстрація вже відкрита. Тобто ви можете вже, да, я бачу в чаті, що Оля і Марина написали так. І е, українська група розпочинається е, сімнадцятого березня, група четверта. Я вам надаю посилання, де можна зареєструватися. І е, група п'ять, когорта п'ята, буде посилання е, доступне е, трошки пізніше, найближчим часом. І є англомовна група до тридцять, тридцять першого березня, вона розпочинається, може, якимось вашим колегам буде е, цікаво зараз, Юля. Юля має щось сказати.
А, ні, sorry, я не хотіла тебе,
Да.
Ну, мені англійську групу можна, будь ласка?
тебе переривати. Е,
Англомовну групу, так, я в чаті роз, е, розмістила, ви можете поділитись, Оль.
Дякую.
е, Просто хотіла сказати, що якщо ви заповнювали оці здоровезні форми анкети на початках, то тепер цей процес спрощений і цього робити не потрібно. Просто люди, які зацікавлені в курсі, можуть натиснути кнопочку Enroll на самій платформі, і це буде означати, що за ними вже заре- за- зарезервоване місце. Е, Це не означає, що треба резервувати, якщо вони не збираються туди приходити, але просто хотіла уточнити, що процес зараз дуже сильно спростився, е, тому кажіть про це всім своїм знайомим і колегам, хай до нас йдуть.
Так, дякую, Юля. А, ви е, подивилися уважно на дати, да, і ви можете е, надати своїм колегам україномовну або англомовну групу, е, початок е, в різні дати, і ви можете ділитися, будь- е, як вам заманеться, хто бажає якою мовою у нас навчатися. А, Далі у нас буде а, таке навчання. Юля, може, ти скажеш?
Так, це просто про те, що це все переїхало, як ми казали до цього, на цю нову платформу, тому це от класичний е, наш формат переїхав теж на платформу Go, там, де є онлайн-курс зараз, тобто вони можуть бути навіть там пройдені приблизно в один той самий час.
Запитання. Так. Мгм.
Е, і та, наше було питання до вас, е, чи у вас, ви знаєте, в вашій організації, скільки для вас потрібно зарезервувати місць? Ну і дай, питання тоді слухаю.
Да, я, да, я розмістила в чаті запитання, це ми просимо до п'ятниці, до кінця п'ятниці, сьомого березня на цьому тижні відповісти, е, чи хочете ви взагалі, чи скільки ви хочете місць зарезервувати для вашої організації. І може у вас будуть якісь ідеї, в який найкращий спосіб буде повідомити, крім нашого телеграм-каналу або розсилки, а, по- про колег, про реєстрацію. І, можливо, ви бажаєте підтримати групу як фасилітатор або наставник.
А, як наставник і фасилітатор, хотіла б теж уточнити, що ми, напевно, починаючи вже з цієї групи і наступної, будемо залучати вже не, не, не на волонтерських засадах, а тому це питання, власне, до наших лідерів і колег, які до нас доєднуються в якості фасилітаторів чи, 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 чи запрошених фахівців. Е, не знаю, щодо менторства, щось до цього не користувалося популярністю. Коротше, якщо ви знаєте, що ви готові були залучатися більш ґрунтовно, як же повноцінні кофасилітатори, подумайте, будь ласка, чи, чи ви готові, чи ви хочете, і дайте нам про це знати теж до, до кінця тижня. Та, Оля?
Ну, е, я б до англійських груп з задоволенням би подоєднувалася. Можу одразу сказати, що в мене в організації, на жаль, поки всі зайняті з E for Health проєктом. От, але я пну своїх дівчат, щоб вони просилали вчителям, соціальним працівникам і психологам, хто в нас проходили P F A for Kids. Можливо, там буде комусь цікаво, тому що там в тому числі е, молодіж є, котра, в принципі, більш-менш нормально розмовляє англійською.
Дай Боже тобі здоров'я.
Ну, вони можуть і до української приєднуватись групи, так. Ну.
Латвія.
А, Латвія.
Без варіантів. <laughs> Тому я б дуже хотіла, щоб Латвія говорила замість російської українською, <laughs> але, на жаль, на жаль, то є так, то будемо англійську групу пушить. Це те, що я можу від себе зробити. По фасилітатору, по менторству, скажи, які дати, можемо, в принципі, поговорити, якщо ж треба буде допомога. Я подивлюсь свій розклад, тому що я зараз на двох проєктах одночасно працюю.
Е, дати, власне, з сімнадцятого до тридцять першого із о, тридцять першого...
тридцять першого це англомовна, да. Ну,
Да, да, да.
Так, і оскільки це буде в записі, да, хотіла теж зазначити, що е, якщо ви маєте більше можливості і прям ґрунтовно, в тому числі десь за, за якусь компенсацію до нас доєднуватися, якщо, але умова, що ви вже знаєте, про що йдеться мова, та, і розумієте, чим відрізняється навчання рівне рівному від більш такого класичного, там, де е, чоловік-експерт, е, то ми теж будемо раді від вас почути.
Мгм.
Е, Оля, будь-які опції, якщо є шанс тільки на одну сесію, я буду рада тебе бачити.
А, дане питання, давай поговоримо. А, й- у мене тридцятого просто літачок у відпустку, і в мене рот не буде працювати, тому що я не на, на лікарняну відпустку їду. От, а в принципі, сімнадцяте, ну, то це оця когорта, та що сімнадцятого, вона для мене більш реалістично виглядає.
сімнадцятого до тридцять першого.
Ну так, ну.
Я ще, ми ще напишемо в чати з алумні для того, щоб е, уточнити конкретно доступність і можливості формати залучення.
Угу.
Плюс-плюс.
Добре, дякуємо. Також я хочу сказати про прямий доступ до модуля електронного навчання. Я вам дам зараз посилання в чаті трьома мовами: польська, румунська і українська. Чомусь у мене немає англійської посилання, якщо у Юлії є. Це досвід дітей, опікунів, помічників, перша психологічна допомога для підтримки дітей, які постраждали від гуманітарної кризи в Україні. І ви можете зареєструватись, так, я маю посилання на англійський, зареєструватись можна вз- вже зараз. Старт починається шостого березня, тобто післязавтра. А, Ви можете реєструватися у будь-який час і завершити навчання буде потрібно до двадцять першого березня до- е, цього року. Він базується на першому аналітичному звіті «Досвід дітей та опікунів і помічників». Англійська версія та українська версія я вам зараз.
Піднята рука.
Да, да, зараз. Так, Марина.
Анна, у мене оце питання по навчанню, те, що було відкрито е, електронне до другого березня. Я його намагалася пройти, е, нібито ж пройшла всі етапи, але якось воно мені в кінці нічого не видало, хоча ну, все прослухали і так далі, ну, тобто ніякого результату, і якось мене в- в- об- одразу викидало опять назад, що ви нічого не пройшли. Я не знаю як. Ну, тобто для себе я все взяла інформацію, але якогось підсумку такого, щоб
Угу.
Це на тій, на тій же платформі, так, Марина?
документального. Е, ну,
Пані Марина, це ви про який саме курс говорите? Про той, що е, електронний модуль навчання з П П Д, чи той, який заснований на звіті?
так, так, так. Отой, що електронний модуль з навчання П П Д, який там теж говорилося, ви, е, реєструйтесь, коли хочете, до другого березня
Угу.
Мгм.
маєте завершити.
Угу. Е, окей, а, а ви м- можете е, нам прислати скріншоти, що, що пішло не так? Тобто воно просто вам, воно просто втрачає е, прогрес і не видає сертифікат?
Що, що там саме?
Е, Так, мабуть, оце таке, тому що воно мені е, з третього там чи з якогось кроку, воно мені казало, вам потрібно ознайомитись.
А.
Та я вже <laughs> ознайомилась по три рази з усім цим.
Ага.
Ну, да.
Пані Марина, якщо у вас є скріншот, можете нам на пошту прислати? Ем, бо ми, власне, наше питання було про, про <laughs> просити всіх затестити.
Так. Ви знаєте, я, мабуть, да, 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 з третього кроку.
Це з третього кроку, да?
Я, мабуть, його не робила. Тобто, перше там поділіться про себе, потім щось там перша
Угу.
Ага.
частинка, і е, я зависла на, ну, в смислі, після того, як я е, послухала всі історії там, е, у ці ж, е, он, ну, у всілякі випадки і так далі.
Угу.
І далі там е, мало перейти до е, этого, відгуки, дайте відгук. І мені вже все, туди ніяк не випускало.
Ага.
Ага.
Окей. А ви впевнені, що ви завершили, там мав бути в кінці посттест?
Посттест я пройшла, пройшла його на відміну.
Тобто, ага. <laughs> Вітаю вас з цим.
Угу.
Угу.
Е, <laughs> добре, е, покажете, скиньте, будь ласка, скріншот, ми спробуємо з- знайти проблему, в- що не так.
Я його не зберігала, я не знаю, де я його тепер знайду. Це треба.
Добре, ми...
А, ну, е, добре, я ще раз туди зайду, я зрозуміла вас. І ще раз зайду і дійду до цього.
Да, якщо вам не важко, будь ласка, да, ми просто могли б знати.
Дякую дуже.
Так, а куди мені скинути його? Скріншот цей.
А давайте я вам пошту дам зараз о, в чаті.
На, наша класична P F A.
А, або, да, або,
Я зараз напишу.
На класично пі.
да,
Ну, хорошо, напишіть, будь ласка, зараз копіюю.
да. Це я вам даю вже посилання на е, курси, які базуються на звіті, да? Ага, дякую, Юля.
Sorry, я не туди кинула, почекай. О, отак.
Угу. Да. Так. Далі. У нас а, було, да, до вас запитання, якщо ви можете на нього відповісти, е, відповісти, а, скільки колег у вашій організації не має досвіду роботи з П Ф А для дітей, ну, якщо це можна, і скільки з них вже пройшли модуль, е, модулі електронного навчання?
Якщо так відповісти, в моїй організації я не чула, щоб хтось проходив навчання, але я е, давала посилання в своїй організації. Справа в тому, що ми дистанційно працюємо, то ми, ну, якось мало спілкуємося зараз. І о, більше ніхто не заявляв з моєї організації про те, що вони мають ці сертифікати.
Дякую.
І я бачу, що нас доєдналося ще двоє колег. Добрий день.
Я зараз продублюю, що ви припустили в чат.
Дякую, Юля. Дякую. Е, ну, ми зараз уже, ви, да, ви трошки приєдналися трошки пізніше, вам Юля продублює наше посилання. І а, ми говоримо зараз про курси, до яких можна доєднатися. Зареєструватися на англійську версію курсу вже можна з шостого березня. Зараз у нас є. А, це когорти ти постиш.
Угу.
Так, дякую, Юля. А, і далі ми хотіли б уже вас спитати, е, тих, хто приєднався, чи підете ви на цей курс і чому? Або, а, і також як найкраще поділитися, як я вже казала, оголошенням про це з вашими колегами. Так, ну, добре. А ми вітаємо тих учасників, які доєдналися. Це Інна і Олександр. Якщо ви хочете говорити, ви можете підняти руку, і я надам, надам вам дозвіл на те, щоб поставити запитання, якщо у вас таке є. Так, Олександр.
Так, доброго дня, вітаю.
Доброго дня.
Побуду чорним квадратиком сьогодні. Е, так, і я курс перший передивився, так, дійсно цікавий. Скоріш за все, ну, з чотирнадцятого розпочну і я проходити як керівник організації, так і своїм кейс-менеджерам теж вже переслав. Хто працює, психологи, е, ну, вже подібний пит- запит був, але, ну, їм таке не цікаво, тому що у нас люди, скажімо так, з великим досвідом роботи, тому базове навчання трошки не те, що їм потрібно зараз.
А, добре, дякую, Олександр.
Дякую вам за можливість.
Дякую. Да, ви е, візьміть посилання, які всі є в чаті, вони зараз вам доступні, а, тому що ми вже оголосили і, і надали в чаті, і вам Юля і я продублювали. Просто наша зустріч, вона добігає сьогодні вже кінця, бо у нас тільки тридцять хвилин. На це було розраховано. А, якщо у вас є ще якісь запитання, то я на них відповім. Якщо, може, у вас будуть запитання, то ми надамо відповідь, бо ми вже добігли кінця нашу зустріч сьогоднішню.
А, я, вибачте, що я, якщо повторююсь.
Юля, може, ти скажеш про платформу, да. Угу.
Е, та, е, коротше, тестуйте платформи, дивіться, ми будемо раді будь-якому зворотньому зв'язку. Власне, ось ми почули, почули, що е, там десь сертифікат може не вилазить. Е, спробуйте, якщо, ну, скажіть нам, наскільки комфортно, некомфортно, бо ми це робимо з метою, щоб стало комфортніше, хороша практика перевіряти, чи виходить. Та, е, от, і, і е, я скинула ще раз чат про те, що наш другий звіт за діяльність, він готовий. Е, ще раз скажу, що мені він дуже подобається. Ми сподіваємось теж скоро його перетворити на, ем, на такий короткий навчальний модуль, та, для того, щоб не просто прочитати, а ще якісь сертифікати бал заработати. От, е, але, як на мене, він хороший, тож діліться з колегами, навіть ті, які вже мають достатньо досвіду, мені здається, що їм буде цікаво. Е, от, бо я дуже не люблю, коли щось публікують, щоб це просто в стол ушло, так грустно. Вот, е, тим паче, що я знаю, що багато з колег його рецензували і давали на нього коментарі. Ми всіх вас відмітили в рецензентах. Е, будь ласка, хваліться цим.
Юлія, можна про цей курс, е, що м, говорили електронний? Можна коментар?
Так.
Е, Насправді там і навіть якщо говориться, що він перекладений українською, українською, то там не дуже мало інформації перекладено українською, то вона все одно видається англійською. Я особисто його проходила, ну, тобто у мене англійська не така сильна, то я багато чого вкладала через Google-перекладач. Тобто я не знаю, чому це працює, хоча я натискала на кнопочку переклад.
Сама платформа,
Саме де? Да.
ви маєте на увазі, сама платформа не перекладається?
Так,
Там в налаштуваннях в аккаунті на платформі можна обрати мову.
так я таке і робила.
Е, і тоді... Ага.
Я таке робила, і все одно воно не
Окей.
Тобто ви брали
перекладається.
Підтверджую.
українську, ви брали, да?
Так.
Також, також злітало, скажімо так, частково нормально працює, частково все злітає.
Ага.
Дуже багато
Окей.
Ну, Google перекладач є, как бы не проблема, ну.
таких моментів. Ну да, да. Ми, ми, я виходила теж з ситуації, тобто, ну, пройшла все, що треба, але кажу, т- дуже багато місць таких, в яких воно все одно злітає на англійську, і ти потім думаєш, ну я ж уже наклацала на українську мову, а воно таке.
Окей.
Добре.
Добре, і ми подивимося, що ми можемо з цим зробити. М. Ладно. Поки що тестуємо саму платформу для, для використання для навчань рівне рівному цих класичних. Поки що не злітає. Може, тому що в мене адмін-аккаунт, звісно, <laughs> я в привілейованому становищі, але добре, ми подивимось. Дякую дуже.
Да, дякуємо за ваші відгуки. Ми все передив-, передивимось, так що, Марина, якщо у вас буде можливість пройти ще раз і да-, надати нам скріншоти, ми будемо дуже вам вдячні. А, да, Олександр.
Добре.
Випадково зачепив.
А, <laughs> добре. Добре, ми вам всім дякуємо, що ви сьогодні приєдналися до нас. А, чекайте від нас листів після цієї зустрічі і запрошення на нову. А, приєднуйтесь а, до навчання і діліться з вашими колегами. Ще раз я скажу, що у чаті, якщо не отримали си- н- посилання, ми вам надішлемо поштою. Всім вам дякуємо за сьогоднішню зустріч. Юля, якщо ти хочеш щось сказати, ти можеш сказати також.
Ні, ні, е, приємно завжди бути в маленькій дружній компанії. <laughs> Е, і та, зустрінемось з вами наступного тижня, якщо буде можливість, натхнення доєднатися до П П Д спільноти. Е, а якщо ні, то е, побачимось в чаті чи вже за, за два тижні. Гарного всім вечора.
Да. Дякуємо. Побачимось за два тижні.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
Вечора.
До побачення. Дякуємо, Інна.